Виконуємо номер тисяча сто шістнадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. За якої умови рівність А додати Б, додати С, додати Д дорівнює нулю буде правильною, якщо А і Д протилежні числа? Приступаємо до виконання. Сума протилежних чисел дорівнює нулю. Отже, А додати Д буде нуль. У нас залишається Б додати С дорівнює нулю. Сума двох чисел дорівнює нулю в тому випадку, якщо ці числа протилежні. Отже, Б і С мають також бути протилежними числами. Запишемо це. Якщо А і Д протилежні числа і рівність дорівнює нулю, то Б і С також мають бути протилежними числами. Числами. Ми дали відповідь на питання, за якої умови рівність А додати Б, додати С, додати Д дорівнює нулю буде правильною, якщо А і Д протилежні числа. Номер тисяча сто шістнадцять виконано.